Розділ 12. Пеппі Довга Панчоха не хоче бути великою. Ох, як пригортали батьки Томі й Аніку, як виціловували їх, як пригощали доброю вечерею і підтикували їм ковдри, коли вони вже полягали спати. А потім ще довго сиділи на краєчку їхніх ліжок і слухали дивну розповідь про життя на острові Химерії. Їм усім було радісно і весело. Одне тільки було погано, Томі й Аніка пропустили Різдво. Вони не признавалися мамі. Як їм було прикро лишитися без ялинки і різдвяних подарунків. Але самі ніяк не могли забути про це. А ще їм якось було дивно опинитися вдома, як кожному, після довгої мандрівки. І вони почували б себе щасливішими, коли б повернулися саме в святвечір. Журила їх також думка про Пеппі. Тепер вона, мабуть, спить уже у своїй холодній кімнаті, поклавши ноги на подушку, і їй нема кому підтикати ковдру. Томі й Аніка вирішили завтра піти до неї, як тільки випаде нагода. Але другого дня мама не захотіла їх відпустити, бо ж вона їх так довго не бачила. А крім того, на обід мала прийти бабуся привітати онуків із поверненням. Томі й Аніка дуже тривожилися, коли думали про те, що Пеппі цілий день сидить сама, і як почало смеркатися, не змогли довше витримати. «Матусю, – сказав Томі, – ми повинні, повинні піти до Пеппі». «Так, біжіть, – мовила пані Сеттергрен, – але не засиджуйтесь там довго». І Томі з Анікою помчали до Пеппі. Підбігши до її хвіртки, вони вражено спинилися. Все було, як на різдвяній картці. Віллу хованку лагідно гортав білий сніг.
Всі вікна гостинно світилися. На веранді горів смолоскип і кидав примарне світло на білу снігову поверхню. В садку була прокидана рівна стежечка, і Томі й Аніці не довелося брести по кучугурах. Коли вони струшували з себе сніг на веранді, відчинилися двері, і на порозі з'явилася Пеппі. «Веселих різдвяних свят у цій хаті», – сказала вона, повела їх до кухні. А там <laughs> стояла справжня ялинка. На ній горіли свічечки, 17 чарівних ліхтариків, що потріскували й надавали кухні приємного затишку. На столі стояла кутя, шинка, ковбаса та інші святкові страви. Навіть були пахучі тістечка у формі гномиків і пиріжки. У плиті палав вогонь, а біля ящика з дровами стояв кінь і легенько бив копитом. Пан Нільсон вистрибував по ялинці поміж чарівними ліхтариками. «Я хотіла зробити з нього різдвяного ангела», – сердито сказала Пеппі. «Та хіба його втримаєш на місці?» Томі й Аніка захоплено дивилися на ялинку. «О, Пеппі», – врешті мовила Аніка, – «яка вона гарна! Як ти все встигла це зробити?» «Я дуже працьовита», – відповіла Пеппі. Томі й Аніка відчули себе вкрай щасливими, і їм стало весело, як ніколи. «Я такий радий, що ми повернулися до вілли Хованка», – сказав Томі. Діти посідали до столу і заходилися їсти і шинку, і кутю, і ковбасу, і тістечка, і все їм було таке смачне, смачніше за банани і за плоди хлібного дерева. «Але ж сьогодні зовсім не святковий вечір, Пеппі», – сказав Томі. «Святвечір», – відповіла Пеппі. «Календар вілли Хованка трохи відстає. Треба покликати майстра, щоб його полагодив». «Ой, як добре, що він відстає!» – зраділа Аніка. «Так ми відсвяткуємо Різдво, хоч і без різдвяних подарунків». «О, добре, що ти мені нагадала», – сказала Пеппі. «Я зовсім забула про них. Шукайте їх собі самі».
Томі й Аніка аж зарум'янилися з радощів. Вони відразу кинулися шукати подарунків. У ящику з дровами Томі знайшов пакуночок із написом «Для Томі». В ньому була гарна коробочка з фарбами. Під столом Аніка помітила інший пакуночок зі своїм ім'ям, а в ньому була загорнена чудова червона парасолька. «Я візьму її з собою, коли ми знов поїдемо на острів Химерію», – мовила вона. Біля витяжної труби над плитою висіло ще два пакуночка. У них виявились іграшкова машина для Томі і ляльковий сервіз для Аніки. На хвості в коня також висів пакуночок, а в ньому був будильник для Томі й Аніки до їхньої кімнати. Коли Томі й Аніка знайшли всі подарунки, вони міцно обняли Пеппі. Вона саме стояла біля вікна і дивилася на снігові кучугури в садку. «Завтра збудуємо собі снігову хатинку», – мовила вона, – «і вечорами засвічуватиме в ній свічки». «О, справді, збудуймо!» – зраділа Аніка. Їй дедалі більше подобалося вдома. «А ще я думаю, чи не спорудити нам снігову гору від гребеня даху до кучугури внизу», – сказала Пеппі. «Я хочу навчити коня кататися на лижах. От тільки не знаю, скільки йому треба. 4 чи 2». <laughs> «Ой, як нам завтра буде весело!» – вигукнув Томі. «Яке щастя, що ми повернулися додому на зимові канікули!» «Треба, щоб нам завжди було весело», – додала Аніка. «І тут, у віллі Хованка, і на острові Химерії, і скрізь». Пеппі кивнула головою. Вони всі троє посідали на стіл. Раптом по обличчю Томі пробігла тінь. «Я не хочу стати великим», – твердо сказав він. «І я також не хочу», – мовила й Аніка. «Ще пак, є чого хотіти», – погодилася Пеппі. «Великі люди ніколи не радіють. Вони все думають про свою нудну роботу, модні вбрання, мозолі й прибуткові податки.
Прибуткові, а не прибиткові, виправила її Аніка. Байдуже, як їх назвати. Однаково то погань, сказала Пеппі. А ще вони вірять у всілякі забобони та інші дурниці. Думають, наприклад, що станеться велике лихо, якщо під час обіду ненароком уколиш себе ножем у язик. І гратися вони не вміють, мовила Аніка. Ох, як погано, що ми всі колись виростемо. А хто сказав, що ми неодмінно виростемо? Запитала Пеппі. Здається, я маю десь кілька пігулок. Яких пігулок? Запитав Томі. Дуже добрих, для тих, хто не хоче стати великими, відповіла Пеппі і зіскочила зі столу. Вона заходилася шукати на полицях та в шухлядах і через якусь хвилину показала Томі й Аніці щось дуже схоже на три жовті горошини. Та це ж горох, розчаровано мовив Томі. Тобі так здається, а насправді це пігулки. Круть-верть. Мені їх дав у Ріо-де-Жанейро один індіанський ватажок, коли випадково почув, що я страх, як не хочу стати великою. А хіба такі маленькі пігулки можуть допомогти? Недовірливо запитала Аніка. Ще як можуть, запевнила Пеппі. Тільки їх треба з'їсти в темряві, та ще й сказати: будемо круть-верть ковтати, щоб великими не стати. Продовження буде.